Сьогодні в відео я розповім вам про криптовалютну біржу, якою можна користуватись абсолютно без ніяких КУС верифікацій. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. Друзі, всім привіт, всім доброго дня! На зв'язку, як завжди, я, Міша або ж Investor Frank, і сьогодні, як ви вже це могли почути буквально декілька секунд тому, ми поговоримо про біржу, де можна абсолютно без ніяких КУС верифікацій зробити депозит, купити крипту, виводити крипту та й просто торгувати, наприклад, на ф'ючерсах. Тож, прямо зараз поїхали. Ця біржа називається BingX, я не буду довго розтягувати інтриги, як це роблять інші блогери. Я все вам буду розповідати коротко і по факту. Біржа називається BingX. Чому саме вона? На даний момент у неї немає обов'язкової КУС верифікації, як це є на більшості біржах. Як це є на Binance, наприклад, Bybit, O K X і так далі. Тут немає обов'язкової КУС верифікації. Що це означає? Наприклад, вам там шістнадцять-сімнадцять років і ви ще, в принципі, не маєте права зайти в крипту. Зареєструватись та торгувати, наприклад, на Binance тому самому ви не зможете. Ідеальне рішення для вас – це біржа BingX. А також за моїм посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, ви ще отримаєте вітальну нагороду у розмірі до п'яти тисяч доларів. Одразу, як тільки ви створите аккаунт, ви отримаєте тридцять ю ес ді ти бонус на ф'ючерси, котрий вже можна буде потім використати. А як саме його використовувати, якщо ви хочете побачити, то обов'язково мені напишіть про це в коментарі, і я зніму для вас окремий відеоролик. Сьогодні ж я просто показую трошечки процес реєстрації, і на цьому будемо завершувати, щоб відео надовго не розтягувати. Для того, щоб зареєструватись, вам знадобиться електронна адреса, а також номер мобільного телефону. Для початку вписуєте пошту, далі придумаєте пароль. Оця вкладочка реферальний код у вас буде закрита, але для того, щоб отримати бонус у розмірі до п'яти тисяч ю ес ді ти, вам потрібно буде вписати депозитор Frank або просто пройти за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. Якщо у вас код автоматично не підтягнеться, то це вже вам вручну доведеться вписати англійськими літерами депозитор Frank. Я його також залишу внизу в описі під цим відосиком, щоб ви точно отримали бонус. Далі вам на пошту прийде код, ви код впишете та підтвердите вашу реєстрацію. Потім заходимо в центр нагород і саме тут ми зможемо заклеймити наші ваучери. Дивіться, у мене навіть є ось існуючий аккаунт, яким я вже користуюсь досить довгий час. І тут постійно мені якісь завдання прилітають, котрі я можу завершити і отримати бонусний ваучер. От, наприклад, ваучер на десять ю ес ді ти з легкістю я можу отримати. Для цього мені просто потрібно зробити п'ятнадцять тисяч доларів торговий обсяг на ф'ючерсах. І цим ваучером згодом я зможу, в принципі, доларів п'ять-сім з нього зможу витягнути. Так, тепер переходимо на CoinMarketCap і дивимось. Я обрав біржі, і BingX на даний момент у нас знаходиться на п'ятнадцятому місці за рейтингом CoinMarketCap.
Так, торговий обсяг за останні двадцять чотири години складає триста три, майже триста три з половиною мільйони доларів, що є досить і досить гарним результатом, так як зараз ринок, скажімо так, трошки волатильний і не сильно ясно, що да як тут відбувається. Хто не знав, біржа була заснована в далекому дві тисячі вісімнадцятому році, хоча це не було досить давно, шість років всього минуло, так, друзі? Тут ми дивимось, можна подивитись по резервам, що біржі за резерви, в яких монетках це все діло лежить, монетки якої мережі і так далі, тому подібне. Дуже багато різних торгових пар, одразу вам кажу, є на даній криптовалютній біржі, багато різних мемкоїнів, багато щитків, ну і, звичайно, фундаментальні монети також там торгуються. І що мені дуже сильно подобається, так це ставки на комісію, котрі є, наприклад, ось порівняльна табличка Bybit біржі та біржі BingX. Дивіться, без віп, от абсолютно звичайний пользователь, який зареєструвався за, от, наприклад, моїм посиланням, отримав всі бонуси. Якщо взяти, наприклад, Bybit, комісія мейкера складає ось стільки відсотків, тобто з одної угоди у вас буде братись такий відсоточок, так? На BingX ця комісія от майже в два рази, десь плюс-мінус півтора рази менше. Тож тут уже є трошечки вигода, так? Так, далі. Комісія тейкера. Комісія тейкера рівно в два рази менше на криптовалютній біржі BingX. Тут є от абсолютно порівняльна табличка. Мейкер на сорок чотири відсотки вигідніше. Це в порівнянні з Bybit, і тейкер на п'ятдесят відсотків. Що це означає? Якщо, наприклад, ви в ролі тейкера зробите торговий обсяг на криптовалютній біржі Bybit тисячу доларів, то один бакс з вас комісія взиметься, так? А на BingX це буде п'ятдесят центів, тобто з кожної тисячі доларів у ролі тейкера п'ятдесят центів з вас буде списуватись. Тож тут ви висновки робіть самостійно. Найголовніше, на мою думку, це те, що біржа не потребує абсолютно ніяких кус верифікацій. Тож посилання, знову ж таки, повторюю, залишу в описі під цим відео. І на сьогодні це все. Якщо далі хочете бачити якісь круті відеоролики по криптовалютній біржі BingX, обов'язково поставте лайкос під цей відос і поділіться ним з другом, щоб також знав про дану біржу. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!